Саме так сьогодні у нашому місті стартував навчально-креативний табір «Енергія твого майбутнього». Він був організований на базі центру життєстійкості «Місце сили Кременчук».
Табір «Енергія твого майбутнього» він реалізується спільно командою Центру життєстійкості разом із партнерами «Хаб майбутнього», на базі якого сьогодні ми розпочинаємо наш семиденний табір за фінансової підтримки Європейського Союзу. Діємо за унікальною програмою Наталії Лищук, яка створила семиденну програму табору для підлітків чотирнадцяти-сімнадцяти років. І, відповідно, тридцять учасників сьогодні розпочали активно вдосконалювати свої навички.
Серед коучів – вчителі, психологи та молодіжні працівники. Учасники табору взаємодіятимуть у групах, вдосконалюватимуть свої лідерські якості та опановуватимуть важливі навички, а саме вміння планувати майбутнє, вірити в себе і свої здібності, створювати з іншими нові ідеї і будувати кращий світ.
Тиждень буде у вас незабутній, будуть у вас приємні емоції, нові спілкування, знайомства. Ви дізнаєтесь нового, цікавого, і це все буде у ігровій тренінговій формі, це буде нестандартні уроки. Бажаю вам приємного відпочинку.
З перших хвилин учасники проєкту надихнулися атмосферою та з радістю долучилися до цікавих тренінгів.
Нові знайомства, я вже побачила дуже багато класної молоді, там спільні інтереси, це все, все дуже класно. От. Мабуть, розвиватися в інших напрямках трошки, бо я вже поспілкувалася там з хлопцями, вони там і іноземні мови якісь вивчають. Я думаю, було б прикольно теж, типу, в цю сферу зайти трошки.
Прийшовши сюди, я зрозуміла, це буде щось круте. І поки що я в цьому не розчаровуюсь. Я очікую чогось е, креативного, бо вони ми вже почали з креативу. І я хочу як почати, так і закінчити.
Пишаємося активною молоддю Кременчука, адже саме вона є майбутнім сильної та незалежної України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.